Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на каналі В Молитві наша сила. Запрошую до спільної молитви. Нехай Бог вас благословить. Запрошую всіх вас приєднатися сьогодні до молитви на нашому каналі. Мої улюблені, молимось сьогодні цією потужною духовною зброєю, яка допомагає в боротьбі зі злом і нечистою силою, допомагає захистити наші душі і дати нам відчуття безпеки. Веди і захищай нас, святий Михаїле, могутній Архангеле Божий. На Тебе уповаємо всім серцем. Амінь. Святий Архистратиже Михаїле, прибігаю до Тебе в час моєї скрути, просячи Твого духовного захисту і проводу. Архангеле, воїне Божий, вірю, що ти здатний захистити мене від усякої шкоди і небезпеки. Святий Михаїле, захисти нас у боротьбі зі злом і пастками злого духа, будь нашим захистом. Святий Архистратиже Михаїле, який разом з ангелами переміг сатану на небі, допоможи нам перемогти його на землі. Огорни мене своїм божественним світлом, своїм духовним мечем, захисти мене від будь-якого зла, яке може стати на моєму шляху. Подібно до того, як ти переміг дракона в книзі об'явлення, я знаю, що ти маєш могутню силу і владу, щоб захистити мене від будь-якого ворога. Ти охоронець ізраїльтян, я прошу, щоб ти з такою ж пильністю охороняв мене і моїх близьких. Архангеле Михаїле, прошу тебе бути моїм щитом і моїм мечем, спрямовуючи мої дії і думки так, щоб вони відповідали волі Божій. З тобою поруч я знаю, що ніколи не буду самотнім. Я завжди буду під захистом від усього серця. Дякую тобі, святий Михаїле, за твою непохитну любов, підтримку і керівництво. Дорогі мої, я щиро дякую вам за вашу присутність. Нехай Архистратиг Михаїл провадить і оберігає вас кожного вечора, кожної ночі, кожного дня. Нехай мир і добро будуть з вами. Дякую всім за спільну молитву. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нових щоденних молитв.